Вірш "Так сильно хочеться весни". Так сильно хочеться весни, тієї, що з пташиним співом, тієї з сонечком ясним і радісним дитячим сміхом. Весни, що проліском цвіла, весни з лелеками на хаті, що з мальовничого села до праці кликала завзято. О, як же хочеться весни, що пахне квітами, не димом, що хмари в небі, мов човни, пливли спокійно сині-сині, щоб в заквітчених хустках на грядках порались матусі, цвіли дерева у садках і тракторець гудів у лузі, щоб на вечерю у дворі збиралась радісна родина, щоб спала міцно до зорі спокійно в ліжечку дитина. О, як же хочеться весни! І байдуже, з дощем чи вітром, аби лиш не несла війни, аби лиш не вмирали діти.